Слава Украине! Простите меня, я буду сегодня балакать язык москалей, потому что пока сто процентов украинский язык не могу балакать, так простите за это. Хочу вам передать всем привет от фермеров из Литвы. Дуже-дуже дякую вам. У меня нет, можно, спасибо, да. Можно следующий слайд, можно? Да, почему мы пришли с этими флягами? Потому что сегодня, февраля шестнадцатого, это День независимости Литвы. И дуже-дуже дякую всем Украине, дякую ЗСУ, что мы сегодня, я могу здесь приехать, а моя семья и моя страна может праздновать День независимости Литвы, потому что вы защитили Европу, вы остановили Россию. Дуже-дуже дякую вам. И это останется как наша традиция. Эта фотка сделана год назад, год назад, шестнадцатого февраля. А, никто не думали, что будет война. А, мы все знаем, что, начало, что случилось после недели. Так я хочу с мой братом, мой другом делать фото. И мы знаем, что быстро у вас будет еще такая день, какая была в Литве февраля шестнадцатого. Так мы сейчас сделаем одну фото и будем балакать насчет агротехнологий. Дякую. Следующий слайд, пожалуйста. Да, я в Украине, думаю, сегодня это мой какой-то двадцать первый раз, как я приехал здесь, в вашу красивую страну. И что я увидел? Это ваше золото, ваша земля – это ваше золото. Но не все так просто. Нужно присмотреть вашу землю, нужно ставить такие агротехнологии. Пожалуйста, включите следующий слайд, поговорим. Вот. Простите за слово, я хочу назвать эти слайды, это пиздец. Каждый год мы втеряем пятьсот миллионов тонн грунта, мы втеряем пятьсот миллионов тонн нашего гумуса. Я почитал в деньгах, это пять миллиардов долларов мы втеряем каждый год. И сейчас я хочу представить, что мы можем делать, чтобы не втерять такие деньги. Пожалуйста, следующий слайд. Простите за, будет несколько фото. Есть такой тем, термин бомбардирация. Вот после войны а, мы все будем а, много работать, чтобы вернуть нашу землю обратно. Пожалуйста, другой слайд. Вот, системная деформация. А, мы знаем, что почти двадцать процентов а, вашей земли выглядит так. Пожалуйста, последний еще слайд. Много химии попадает. А, не только химии с военной, много топлива и других химических состав теперь попадает на ваши земли. Пожалуйста, следующий слайд.
Да, здесь я написал, что мы можем делать, но вот там написано, что четыреста роки нам нужно, чтобы мы вернули только десять, десять, десять миллилитров нашей почвы. Пожалуйста, следующий слайд. Но у нас есть решение, которое мой хороший друг Александр сегодня хочет представить, и АгроЭксперт продает такие два продукты, микробиологические продукты. И я как говорю, мы хотим вам показать, как открыть Грааль, как вернуть все хорошие вещества на ваши земли обратно, и как можно экономить, и как можно работать при уменьшении пестицидов, при уменьшении удобрений. Пожалуйста, Александр.
Доброго дня. Приблизно у дві тисячі дев'ятнадцятому році компанія «АгроЕксперт» зацікавилась напрямком мікробіології. Зацікавилась тоді, коли ще не треба було особливо заощаджувати на мінеральних добривах. Коли не було війни і ми розуміли, що це тренд світового землеробства, ми маємо відповідати всім сучасним трендам як сучасна компанія. Коли ми почали обирати даний продукт і, відповідно, оголосили, можна сказати, певний такий своєрідний тендер, ми спілкувалися з дуже багатьма виробниками. Сьогодні я хочу сказати, чому ми обрали саме бренд «Нандо», чому ми обрали саме ці продукти. Багато спілкуючись з виробниками, ми чули, які вони, які вони результати отримують, куди вони продають, але ми цікавились, перш за все, гарантіями, гарантіями якості незалежними. Будь ласка, наступний слайд. Зверніть увагу, Бельгійський банк мікроорганізмів – це поважна європейська фундація, яка дає певні гарантії, яка дає великий відсоток, відсоток гарантії якості по продуктах. Це банк мікроорганізмів, де кожен виробник депонує свої мікроорганізми, і Бельгійський банк мікроорганізмів, він дає свої рекомендації, вказує, що штамп не патогенний і що саме це є у складі. Тому що будь-що можна написати на каністрі, будь-що можна написати на упаковці, але це та річ, це та, той знак якості, без якої європейський фермер не купує продукцію. Будь ласка, наступний слайд. Наступний. Наступ... От, достатньо. Для чого ми це робимо? Ми це робимо, перш за все, для відновлення і збереження родючості ґрунту. Наступне ми робимо для того, щоб була можливість піти по напрямку екологізації і певним чином зменшити застосування мінеральних добрив. Ну і, звісно, зміцнити імунітет самих рослин. Будь ласка, наступний слайд.
На сьогоднішній день на ринку України представлено два продукти. Перший продукт – це продукт «Біоексперт», який ми реєстрували з дві тисячі двадцятого року. Біоексперт – це продукт для перетворення недоступної форми поживи у доступну, адже в ґрунті є величезні запаси, які ми зачасту не можемо з нього взяти. І другий продукт – це продукт біоспліто, продукт для розкладання рослинних решток. Наступний слайд. По біоексперту. Біоексперт знаходиться у формуляції порошка. Чому це так зроблено? Будь ласка, наступний слайд. Зроблено це тому, що всі мікроорганізми, які знаходяться в нас, вони перебувають в стадії спори, ендоспори. У нас нема живих мікроорганізмів, розчинів живих мікроорганізмів. Чому ми обрали такі рішення? Чому ми пішли по такому шляху? Тому що ефективність мікробіологічних продуктів зачасту залежить від того, чи виживе, чи не виживе мікроорганізм, попадаючи в несприятливі умови навколишнього середовища. Це дає можливість застосувати разом із засобами захисту чи добривами. Спора – це та форма життя, яка може витримувати надзвичайно різні негативні фактори, різні негативні чинники. І спора виживе там, де живий мікроорганізм буде гибнути. Наступний слайд. Цей продукт ми позиціонуємо для обробки насіння, можна використовувати навіть разом з фунгіцидними протруйниками. І другий варіант – це внесення на поверхню ґрунту. На поверхню, на поверхню ґрунту ми можемо вносити з ер ка де, ми можемо вносити з КАС, ми можемо вносити з ґрунтовими гербіцидами, тобто варіантів є досить багато. Будь ласка, наступний слайд. На даному слайді ви бачите досить широкий спектр мікроорганізмів. Це мікроорганізми, які перетворюють недоступні форми поживи в доступні. Ви бачите, міститься в складі мікоріза, а не мікорізний продукт. А мікоріза дає можливість збільшити поглинання води і поживи з ґрунту. І таким чином рослина легше переносить несприятливі умови навколишнього середовища. І містить триходерму, яка працює як біофунгіцид. Цей продукт ми рекомендуємо всіх, а, всім, але особливо тим, хто хоче або дивиться вперед, працюючи, працювати по мі-, по біологічному землеробству. Будь ласка, наступний слайд. Власне, для чого ми це робимо? Це ніякі не розрахункові дані, це дослідження були отримані в різних європейських країнах. Як я кажу, від Іспанії до Італії, в різних ґрунтово-кліматичних зонах. І я е, зараз вас хочу зорієнтувати, дивіться на найвищі показники, але давайте будемо рахувати по найменших.
Е, двісті п'ятдесят грам на гектар біоексперта забезпечує прибли-, мінімально двадцять кілограм діючої речовині по азоту. Наступний слайд. Е, це тридцять п'ять кілограм по фосфору. Наступний слайд. Е, це п'ятнадцять кілограм по калію. Наступний слайд. Е, це мікоріза, яка сприяє відновленню структури ґрунту, вона бореться з патогенами. І мікоріза, а не мікорізний продукт, як є в досить таки багатьох, е, конкурентних продуктах. Будь ласка, наступний слайд. Е, другий продукт, який ми хочемо представити на сьогодні, це продукт для розкладання рослинних решток. Власне, ми намагаємося уникати слова деструктор, тому що багато з вас використовували деструктор, не всі отримали ті результати, які би хотіли. Е, наступний слайд. Отака рослинна маса залишається зачасту на полі. Це фотографія зроблена на Тернопільщині. Величезна кількість. Для того, щоб це розкласти, ми використовуємо мінеральні добрива. Будь ласка, наступний слайд. Наступний. Е, на, в даному слайді ми показуємо, що в кожній тоні, м, е, рослинних решток є насправді величезна кількість поживних речовин. Якщо ми беремо в середньому по всіх культурах, то можна рахувати таким чином, що одна тонна рослинних решток – це мінімум п'ять кілограм азоту, це мінімум три кілограма, е, фосфору і це мінімум сім кілограм, е, калію. Тому величезні запаси, але чи будуть вони до вас доступні, все залежить від мікробіологічних перетворень, якщо вони такі будуть. Будь ласка, наступний слайд. Е, хотілося б сказати декілька слів, як це відбувається, як, яким чином відбувається перетворення цих рослинних решток. Перетворення рослинних решток відбувається завдяки мікроорганізмам в ґрунті, які виділяють ферменти, і оці ферменти розкладають органічну речовину. Ми останні роки стикаємося з тим, що в ґрунті значно зменшилась кількість мікробіоти. Відповідно, розкладання рослинних решток сповільнюється, і ми можемо використовувати, і ми маємо використовувати якісь, е, додаткові речовини, щоб це прискорити. Будь ласка, наступний слайд. Отут на прикладі ви бачите, яким чином відбувається розкладання рослинних решток. До складної молекули, як то лігнін, целюлоза, геміцелюлоза, приєднується фермент, утворюється тимчасовий комплекс, і далі під дією води цей комплекс розкладається на більш прості сполуки. І, власне, до того моменту, коли ми не отримуємо мінеральні речовини, отримуємо воду і отримуємо вуглекислий газ. Тобто розкладом рослинних решток в ґрунті займаються мікроорганізми, які виділяють ферменти. Тобто фермент розщепляє органічну речовину. Будь ласка, наступний слайд. Тепер я хочу вам показати, як працюють схеми роботи класичного деструктора. Деструктори, які в основному представлені на ринку України, це живі мікроорганізми, які ми маємо внести на поверхню ґрунту. Живі мікроорганізми, якщо ви уважно почитаєте навіть на інструкцію багатьох виробників, мають суворо дотримуватись певних температурних умов. Тобто з моменту виготовлення цей продукт повинен бути в межах від п'яти до п'ятнадцяти, максимум двадцяти градусів. Це температура зберігання, температура доставки і це температура внесення. Якщо вам на господарство привозять даний продукт влітку в звичайному автотранспорті, ймовірність роботи його буде вкрай низькою, тому що мікроорганізми до того часу можуть уже загинути. Далі уявимо, що ми дотрималися всіх умов, ми вносимо на поверхню ґрунту мікроорганізми, якщо ґрунт сухий, якщо температура висока, якщо немає достатньої кількості вологи, знову ж таки є ризик загибелі живих мікроорганізмів. Мало того, гриби і бактерії, я маю на увазі живі, вони бояться ультрафіолету, вони бояться високих температур і як наслідок потрібно внесення вночі з обов'язковою заробкою. Тобто, якщо ви були уважні, ви зрозумієте, що для роботи класичного деструктора є ряд умов. Температура, ультрафіолет, заробка, доставка, і тому не дивно, що даний продукт, дані продукти мають місце для існування, вони працюють, але далеко не завжди. Е, уявимо, що вони вижили. Наступне, вони виділяють, ні-ні-ні, слайд назад. Вони виділяють ферменти, і оці ферменти розкладають органічну речовину. Е, компанія «Нандо», компанія «АгроЕксперт», ми розуміємо складність цього процесу, а тому пропонуємо абсолютно інше рішення. Гриби, бактерії у нас працюють на заводі, де для них створюються ідеальні умови навколишнього середовища для того, аби вони синтезували ферменти. І на поле ми вносимо безпосередньо фермент. Ми не вносимо живі мікроорганізми, ми не вносимо навіть спорову чи ендоспорову форму, ми вносимо безпосередньо ту сполуку, яка називається фермент або ензим, яка розкладає органічну речовину.
Відповідно до того, що це хімічна сполука, по факту, вона, її можна вносити разом з засобами захисту, наприклад, з тим самим гліфосатом. Її можна вносити там з будь-чим те, що вам потрібно вносити. Знову ж таки, температурний інтервал зберігання застосування від п'яти до тридцяти п'яти градусів Цельсія. Це значно розширює можливість використання даного продукту. Достатньо двісті літрів води на гектар, достатньо нуль цілих п'ять десятих до одного літра даного продукту, і ви будете мати гарантовано результат влітку, пізньою осінню і практично за будь-яких умов. Наступний слайд. На даному слайді, кому цікаво, ви бачите комплекс тих ферментів, які входять у склад нашого продукту. Хотів би окремо звернути на останньому пункті, а саме наявністю хітинази в даному продукті. Хітиназа – це той фермент, який розкладає хітин, тобто складову стінок грибів. Тобто даний продукт буде впливати на патогенні мікроорганізми, вбиваючи їх. Тому, використовуючи біоспліто, ви будете забезпечувати гарний фітосанітарний стан вашого поля. Будь ласка, наступний слайд. Тут вказана температура, норма. Наступний, будь ласка. Отак відбувається процес розкладу, тобто на контролі і через певний час, приблизно через місяць після використання продукту ви бачите, що колір соломи міняється, вона стає ламкою. Наступний слайд. Це дослідження на Тернопільщині, на кукурудзі. Зверніть увагу на дату застосування даного продукту. Це вже листопад місяць, це коли вночі вже був суттєвий мінус, вдень був плюс. Ми використовували цей продукт і якби розкладання рослинних решток йшло досить таки успішно. Наступний слайд. Це дослідження наших польських колег, які показують відсоток розкладу соломи, які показують на суттєве збільшення доступних форм, в даному випадку калію. Наступний слайд. Магнію, фосфору, тобто приблизно йде зростання на рівні двадцяти і більше відсотків. Будь ласка, наступний слайд. Окрім біопродуктів, ми маємо в своєму портфоліо дуже гарні ад'юванти. Підходьте, будь ласка, до нашого столу, ми безпосередньо розкажемо, що вони роблять і для чого вони. Багато є унікальних продуктів, такі як Перітера, ґрунтовий гербіцид, який чудово зарекомендував уже себе в різних регіонах нашої держави. Будь ласка, наступний слайд.
Е, Це наші контакти. Liudvikas, Олександр. Ми знаходимося з правої сторони, від мене, від вас з лівої. Підходьте, будь ласка, будемо спілкуватись досить детальніше. Дякую.
Дуже дякую. А, Я пока а, стоял и думал, что я балакать на украинском не умею, но знаю одну песню. Ой, дуже чербаю калину, ухилилася. О, наша славна Україна. Гей, гей, дякую, до побачення.
Дякую.
Ой, дякуємо вам, ви чудові.
Дякую.